Субота другого тижня по Пасці. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Діянь святих апостолів читання. В тих днях апостоли удосвіта увійшли в храм і почали навчати. Тим часом прийшов первосвященник, і ті, що були з ним, скликали Синедріон і всіх старших синів Ізраїля і послали у в'язницю привести їх. Та як слуги прибули, не знайшли їх у в'язниці і, вернувшися, оповіли: в'язницю ми найшли міцно замкнену і сторожів на варті при дверях, та, відчинивши, всередині ми не знайшли нікого. Почувши ці слова, наставник храму і первосвященники збентежилися, що б воно могло статися. Аж тут прибув хтось і звістив: он ті мужі, яких ви кинули у в'язницю, стоять у храмі і навчають народ. Тоді наставник пішов із слугами, привів їх, та не насильно, боялись бо народу, щоб не побив їх камінням. Привівши їх, поставили перед Синедріоном, і первосвященник спитав їх: ми строго були вам наказали цим ім'ям не навчати, і ось ви вашою наукою сповнили Єрусалим, і хочете навести на нас кров цього чоловіка. У відповідь Петро і апостоли сказали: Бога слід більше слухатися, ніж людей. Бог батьків наших воскресив Ісуса, якого ви вбили, повісивши на дереві. Його Бог возвисив правицею своєю як князя і Спаса, щоб дати Ізраїлеві покаяння, відпущення гріхів. І ми свідки цих подій, і Дух Святий, якого Бог дав тим, що йому коряться. Почувши це, вони розлютилися і думали їх убити. Коментар. Вони вдосвіта увійшли в храм і почали навчати.
Годі сказати, дорогі мої, але в церкві склалося таке розуміння, що навчати про Бога, говорити про Нього – це завдання лише священників. Це, звичайно, неправда. Покликання говорити про Бога – це відноситься до кожного з нас, кожного, хто називається християнином. Християнин – це той, хто для себе відкрив, що Господь важливий і цінний в його житті, і він завжди цією доброю новиною хоче ділитися з іншими. І ми теж маємо допомагати церкві у поширенні Божого Слова. Дорогі мої, не затуляємося, самі послухали чи прочитали, поділіться з іншими. Проповідувати про Господа може бути нелегко тоді, коли ми самі не переконані в тому, що Євангеліє добра новина, важлива, радісна і добра для нас особисто. Якщо ми не живемо Словом Божим, то нам нічим ділитися з іншим. Якщо я в цьому переконаний, цим живу, я неминуче прагну і бажаю ділитися цим з іншим, а отже і проповідувати іншим. І саме це є причиною кризи нашого проповідування. Нема що сказати, бо ми глибоко самі цього не досвідчили і не пережили. Тому, коли ми боїмося проповідувати, перегляньмо своє життя, свої відносини з Богом. Можливо, найперше нам треба самим його запізнати. Від Івана Святого Євангелія читання. Побачив Ісус, люди заговорили: це справді пророк, що має прийти у світ. Довідався Ісус, що вони хочуть прийти і узяти його силоміць, що зробити царем. І відійшов сам один знову на гору. Коли ж настав вечір, учні його зійшли до моря і, війшовши в човен, попливли на той бік моря до Капернауму. Уже стало темніти, Ісус ще не був прийшов до них, і море хвилювалося, бо був сильний вітер. Попливли вони яких двадцять п'ять-тридцять стадій, аж бачать, Ісус іде по морю і наближається до човна, і налякалися. Він до них каже: це я, не бійтеся. І хотіли взяти його в човен, але човен зараз же причалив до землі, до якої прямував.
На другий день народ, що стояв по той бік моря, бачив, що не було там іншого човна, тільки один, до якого Ісус не війшов разом з своїми учнями, і яким його учні відпливли самі. Інші ж човни прибули з Тиверіади близько до того місця, де їли хліб, коли Господь воздав хвалу. Отож, коли народ побачив, що нема там ні Ісуса, ні його учнів, сіли в човни і прибули до Капернауму, шукаючи Ісуса. Найшовши його, по тім боці моря, мовили до нього: «Учителю, коли ти прибув сюди?» Ісус відповів їм: «Істинно, істинно кажу вам, ви шукаєте мене не тому, що чуда бачили, а тому, що їли хліб і наситилися. Дбайте не про їжу, що минає, а про їжу, що лишається на життя вічне, яку вам дасть Син чоловічий, бо його Отець Бог назнаменував». Коментар. Це я, не лякайтеся. Дорогі мої, Євангеліє розповідає нам, як апостоли пливли в човні серед неспокою природних сил, розбуханого моря і сильного вітру, і мали тоді великий страх і пережиття. Саме в цій ситуації до них приходить Христос. Яка це гарна наука для нас кожного, особливо в сьогоднішній час, коли нам так страшно, коли ми не бачимо проблиску світла в кінці нашого тунелю. А у нашому житті ми також маємо різний неспокій, різні проблеми, труднощі, бурі. Важливо пам'ятати, що за цими бурями за всім стоїть Бог. Важливо побачити Бога, зустрітися з Ним, але найперше потрібно втишитися. Ми ж кажемо на літургії: в мирі Господеві помолімся. Якщо зуміємо в мирі поглянути на все, що нас оточує, то зможемо побачити Бога і зустрітися з Ним, і з тим, хто стоїть за всім у нашому житті. Бо у кожній бурі, у кожній біді, у всіх труднощах приходить до нас Христос і так само промовляє до нас: не лякайтеся.
Сьогодні ми стаємо свідками дещо дивної реакції людей на чудо помноження хлібів, яке вчинив Христос. З одного боку, те, що відбулося, викликало у них неабияке і, напевно, дуже щире захоплення. Вони визнають, що Ісус є справді Божим пророком. Чудово! А от практичний наслідок цього захоплення є зовсім не таким же й гарним. Хочуть схопити Ісуса і змусити Його діяти так, як, на їхню думку, мав би поводитися правильний Месія-цар. Отак ми, люди, часто, досвідчивши Божих дарів, намагаємося їх привласнити і далі вже керувати самим Богом згідно своїх уявлень. Однак Бога неможливо привласнити, приручити, зробити таким собі кишеньковим божком. Так і Господь Ісус не дає тим людям здійснити їхні плани, покидає їх та йде навпростець, по воді через озеро до своїх найближчих учнів. Та й ті також налякалися, подумали, що бачать духа чи привід. Ісус, однак, заспокоює їх, а тоді вони хочуть прийняти Його до себе. І відразу човен опиняється в пункті прибуття. Дорогі мої, як бачите, вони ж якби вже бачили, що припливають до берега, не брали би його, просили, щоб він до них сідав у лодку. Тільки коли Христос долучиться до нас, ми досягнемо мети своєї. Отак воно й буває. Коли хочемо керувати Господом, тоді Він віддаляється від нас. А коли приймаємо Його так, як Він сам пропонує, тоді досягаємо своєї мети. Люди, залишені на березі, не вгамовуються та продовжують активно шукати Ісуса. Зрештою Його знаходять і намагаються вияснити, яким чином Він опинився тут і чому від них пішов. Тоді Господь починає довгу промову про те, ким Він є насправді. Не всі це слово зможуть винести, багато хто розчарується і покине Його. Все тому, що Ісус Христос виявиться не таким, як вони того чекали і прагнули. А чого очікуємо в своєму житті від Господа ми? Для чого я Його шукаю? Чи дбаємо ми, дорогі мої, про їжу, що лишається на життя вічне, чи тільки про цю їжу, що минає? Що для нас, котра їжа важливішою є? Господи, навчи мене Тебе правдиво шукати, а знайшовши, завжди в усіх обставинах залишатися Тобі вірним.
А дванадцятьом обраним, так само як і нам, уже надокучило слухати від Христа. Одне й те ж на виступах, і вони так з хитринкою. Господи, вже пізно, а люди голодні, хто дасть їм їсти? Вони потурбувалися про людей, а він заговорив ще й не помітив проблеми. На кшталт, давай закінчуй, вечір на носі. Це як у відомій історії про те, як інженер читав лекцію корпусу благородних дівиць про паровоз, а вони наприкінці і запитують, а де тут коні запрягаються? Але в євангельському випадку це було набагато образливіше. Люди бачили диво, а прийняли тільки хліб. Він до них з любов'ю про Отця, а вони про лідера визвольного руху. Це жахливо. Він запропонував їм волю Отця і Царство Небесне, а вони, пропустивши його слова повз вуха, запропонували йому президентство у Юдеї. Тобто його проповідь для них ставалася заявкою на роль у їхньому сценарії, і вони великодушно дозволили йому грати цю роль. Більше того, він їм так сподобався у цій ролі, що хотіли змусити його грати в їх театрі насильно. Ісус же, довідавшись, що хочуть прийти, несподівано взяти його і зробити царем, знову пішов на гору один. Все як у нас. Це не ми служимо Христу, а Христа примушуємо служити нам у відведеній ролі лікаря, фінансиста, юриста, політика, нянечки. Ісус сказав одного дня у нападі почуття глибокої самотності. Лиси мають нори, птиці небесні гнізда, а син людський не має де голови преклонити. Матея вісім двадцять. Почуття сано, самотності серед натовпу і учнів переслідуватиме Христа впродовж всієї євангельської історії. Та й не тільки євангельської, а всієї історії християнства.
Людське єство Христа могло відчувати спрагу, спеку, удари, розп'яття, звичайно, втому від нерозуміння. Коли не розуміють, завжди краще залишитися наодинці з самим собою, походити по лісу, посидіти біля моря чи піти в гори. Коли буваєш у горах, то земля здається нижче за ноги, а зірки більші й ближчі. І близькість неба хвилює й живить душу таємницею. Вірне рішення помолитися ввечері на горі. Христос відокремив дванадцять учнів від натовпу невіруючих людей, щоб і вони не заражилися ажіотажем революції, примусив піти геть. А оскільки в учнях заснув дух, він струсив їх дивом, як крайнім засобом реанімації душі, своєрідний електрошок. Антоній Великий писав про чудеса: «Не мав і не бажаю», підкреслюючи те, що він не хотів би напружувати Христа на надзвичайні дії і потурбувати його своїми безглуздями, як справжній дорослий син не бажає даремно турбувати батька. У даному випадку шокова терапія була не кращим, але єдиним засобом не втратити цю єдину дюжину учнів. Диво має ту небезпеку, що, налякавши людину, воно змусить слухатися Бога. А Богові цього не треба. Всякий раз, подаючи диво, Господь ризикує позбавити людину волі і любові. Це дуже сильні ліки, які можуть мати важкі ускладнення. Та і сам Бог любить найбільше витончені, прості і економічні по духу рішення. Але Христос ризикнув. Як геніально Він це зробив! Він просто тихо до... міг з'явитися у повітрі на палубі. Він міг пропу... спуститися на крилах вітру у блискавках і громах, сяючи, як на горі Тавор. Ні, був вибраний спосіб, якому він себе поставив ту ж площину, що й потопаючі рибалки на поверхню води, показавши тим самим, що він прийшов не просто до них, а в той же світ, якому живуть і вони. З такою ж бурею, з таким же вітром, з такою же безоднею під ногами. Христос вибрав спосіб, якому він у жодному разі не підкреслював свої безтілесні, а навпаки давав знати, що тіло його і тіла його учнів одного єства, так, щоб це не відштовхувало, але надихало дванадцять його друзів. Важко уявити, як це ходити по воді, адже в Євангелії написано по воді, а не над водою.
Як це ходити по ямах і пагорбах води, як по твердому камінню чи по як м'якому дивану з подушками при зустрічному вітрі. Але неважко зрозуміти, чому вирішив вискочити з човна Петро. Так палкий син кидається стрімголов назустріч батьку, який запізнився. Так закоханий, який не бачить світла, кидається назустріч своїй любові, нічого не помічаючи під ногами. І абсолютно не дивно, що Петро почав тонути. Увечері вони перестали бачити у Христі Бога. Їхня віра дала тріщину. Ця травма змусила Петра ставити умови Христу посеред бурхливих хвиль. Якщо. І сам сумнів, що крім Христа може з'явитися якийсь злий дух, теж момент недовіри Христу як Богу. Пророк або вчитель може не знати про бурю вночі на озері, але не Бог. Це питання поставило під сумнів божественність Христа. От така суміш. Палкий порив любові, що викинув апостола на хвилі, і холодний розрахунок. Любов потягнула до Бога, мудрування в безодню. І людина не в силах розв'язати проблему цього союзу. Ці протилежності поєднує в гармонії тільки Бог. І Бог протягнув руку. І ще один момент. Ми знаємо, що віра без діл мертва. Справами віри для апостолів могла стати пропозиція Христа апостолам самим нагодувати тисячі людей хлібами. Малося на увазі, що вони стануть на коліна, за прикладом Мойсея в пустелі, здіймуть руки до неба і попросять Бога повторити диво. А вони відразу на гроші, на жаль. Повне фіаско. І ми самі, дорогі мої, ходимо, як по поверхні безодні, у прямому розумінні і переносному. У прямому мається на увазі те, що під невеликою земною корою всередині землі бушує розжарена кам'яна лава, нагадуючи нам про скороминущість усього життя на землі. А в переносному розумінні наше життя постійно під загрозою смерті, хвороб, обставин, ненавмисного горя і того, що ми і зрозуміти не можемо. Урок цього оповідання полягає в тому, що ми не можемо ходити по водах бурхливого життєвого моря за, за трьох умов. По-перше, наша віра має бути живою, а віра жива справами. Коли ми в бурях думаємо про себе, то тонемо, коли про Христа йдемо по воду. Повертаючись до початку написаного, відмітимо, що коли ми бажаємо мати Христа на посилках, тоді Він йде на, від нас на гору. Коли, спілкуючись з Богом, ми увесь час просимо від Нього хліба і видовищ, ми нічим не відрізняємося від тих, кому Він сказав: ви шукаєте мене не тому, що бачили чудеса, а тому, що їли хліб і наситилися.
І дивуватися тут нічому. Запитаймо самих себе, коли я просив не здоров'я і свого щастя, а любові до Христа і до людей. Отже, ми не такі далекі вже від тих тисяч, які їли дивний хліб і нічого не зрозуміли серцем. У цій історії ми бачимо два полюси свідомості – суто матеріалістичне у десятка тисяч слухачів проповіді складне, суміш віри і прагматизму у апостолів. Господь дивом ходіння по воді рішуче змінив центр тяжіння в душі апостолів в бік віри. Через це випробування дивом апостоли подорослішали. Вони виправдали ризик Христа і їм розплющилися очі на те, що він не учитель, не пророк, не Месія, а хтось набагато більший, Син Божий. Третій урок полягає в тому, що роздвоєння душі – це трагедія, що веде до хаосу. Розколотість душі – це травма, виправляється тільки рукою Бога, чи смертю її перечуттям, страхом і болем, коли страх і біль знімають з нашої душі все ганчір'я, яке ми так старанно одягали на неї на протязі життя. Але смерть усуває протиріччя двох частин душі механічно. Був негідник, який виряджається в пристойний образ, став просто негідник. Чого вже тут соромитися перед смертю? А Христос рятує по-справжньому. Варто тільки самому простягнути йому руку. Усунути роздвоєність і просто, і складно. Але це не так, якби я закрив очі, розкрив душу, подумки і попросив би небесного механіка виправити неполадки в моєму моторі. Чи як у храмі стою собі, зітхаю, дивлюся на стелю і чекаю просвітлення. Доки дійшов додому, просвітлення і кінчилося. Ні, віра здобувається у справі. Здавало б ще прості думки, прості слова. Потрібно жити просто. Не в тому сенсі, що потрібно стати дурником, а в тому, щоб душа не була роздвоєна. Але ніколи цього не добитися, якщо ми самі одного дня не попрямуємо до Бога, як Петро. Але нам ніколи, нам ніколи уловити серцем слова Христові про себе, про нас. Ми всі відкладаємо ділитися щастям і приймати горе, відкладаючи на потім до тих пір, як раптом гряне грім, і перед нами розвернеться безодня немочі, болю і смерті. І ми станемо вже ні плавці, ні апостоли, ніхто. Тоді ми потрапимо в байдужі лікарняні палати, до байдужих лікарів серед світу, якому ти раптом став чужим і зайвим, бо з тебе вже нічого взяти.
І це буде початком бездіяльного пекла. Але мені хочеться наприкінці сказати не про безодню, не про те, як ми борсаємося в страху і холоді на поверхні, а про протягнуту нам Божу руку. Хіба хтось не бачить її? Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписався, підпишіться. Я уділяю благословення. А ви, нажавши відповісти, напишіть імена тих, коментуйте, задавайте свої запитання про лайки, вподобайки. Не забувайте. Христос воскрес!